Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. В нас, бачите, світить, дивіться, які лучі від рук. Сонечко світить. А в нас вже, до речі, вечір. Ми з Юрою поїхали забрати наших собачок. Бачите, одна вже сховалася під килимком. Думаю, треба вам розказати, але це треба було б ще й бачити. Я хотіла вам засняти, але в мене були зайняті руки. А поїхали з Юрою, забрали наших песиків. Виходимо з транспорту, і в нас почався дощ. Такий лівень, прям сильний-сильний. Ми зайшли, тут у нас є така пікарня, хачапурі роблять. Кажу Юрі, давай зайдемо ще перекусимо, тому що не обідали. Зайшли туди, в нас внутрь пустили разом з собаками, тому що дуже сильний лівень пішов, ну, злива. Ось, ми там поїли цей хачапурі, з'їли, дощ перестав йти, і ми собі пішли додому. А Юрі ще треба було по справах, тому я собі взяла наших песиків на ланцюжку. І в мене ще був пакетик з цими помідорками невеликий. І я собі веду цих своїх песиків на ланцюжку. Починає знов накрапати дощ. Потім, як пуститься сильна злива пуститься, мені додому, ну, 1,5 хвилини треба було йти. Я почала, ну, пришвидшила свій темп. Почалась злива. Моя собака заклякла, стала і стоїть. Я її вже тяну за цей ланцюжок, а вона тако вперлася цими ногами, бляха, і не хоче йти. Кажу, Буся, пішли, дощ такий ллє, що просто триндець. А вона зупинилася, я ж кажу, як заклякла. Кажу, пішли, вона стоїть, пішли. Це треба було бачити, цю картину, якщо хтось познімав на телефон і десь виставить в Тіктоці, то я думаю, це відео би дуже багато би переглядів і лайків набрало, і коментарів. Ну просто вперлася і все, і не йде. Я ж кажу, хвилина півтори мені лишалося додому йти. За счет того, що в мене руки були зайняті, Я вся промокла. Посиділа трошки вдома, обсохла, але волосся ще таке вологе. До речі, треба вже фарбуватись. Завтра піду, мені треба окислювач купити. А фарба в мене є, в мене тільки окислювач закінчився. Ще завтра йду на вії, тому що вже такі як павучки. Потім приходжу додому, а в мене ж ці вікна, які в стелі, відкриті. Всі сходи мокрі, в Нікусі в кімнаті підлога мокра, цей стіл мокрий, в туалеті все мокро, стіни мокрі, це просто жесть. Але нічого, я собі тако біжу з цими своїми песиками, <laughs> мені так весело. Я ж кажу, хотіла засняти, але за рахунок того, що в мене в руках були, ну, ці ланцюжки, пакет, тому ладно, вже піду додому, бо якщо ще подивляться, що я щось знімаю, подумають, що якась того. Футболку тільки чистеньку вділа, нагладила, вона вся мокра. І, до речі, ще взула ці кросівки свої, тільки но постирала, тільки но всунула сьогодні туди ці стільки. Коли почався дощ, там ми ж з Юрою перечекали, все, йдемо додому. Юра мені каже, ти на п'яточки наступав, щоб кросівки не замочити. Які там п'яточки? <laughs> І мені, якщо б я вже на руках йшла, я все одно була б мокра. Штани свої засрала. Бачите, треба стирати. Але то нічого страшного, це літня злива. Прикольно. Так, а я шукаю щось собі. Благо я собі вчора попрасувала речі, тому вдіну футболочку чистеньку, наглажену. І піду, мені треба в магазин. А мала моя пішла на день народження в кіно. І до середини, мабуть, сеанса вони там досиділи. І почалась тривога. Вони вийшли, ну, діти, і цей. Ну, бо виганяють з кінотеатру, тому що, ну, під час тривоги. Ось, і я не знаю, зараз я передзвоню, будуть вони йти на інший сеанс, чи вже підуть додому. Не знаю, ну, скоріш за все, що підуть на інший сеанс.
Тара-та-тара-тара-та. Знаєте, яка в мене пісня в голові? А наша Галя дуже балована, балована, балована. А чому, не знаю. Так, а чого я сюди йду? Дівчата чухаються, намокли, знаєте, як шерсть їх липне. Ой, бідні мої кросівки. Тільки но постирала. Подивимось. Сьогодні їх точно прати не буду. А вже завтра. Так, пішла я в магазин, поки нема дощу. Я вже сподіваюся, його вже і не буде. Бо хочу купити сечовицю, зварити завтра Нікусі супчик пюре. Ні, вже, мабуть, не буде дощу. Супчик пюре сечовичний. І на вечір треба щось також думати приготувати. Хоча я ото з'їла, то не це хачапурі було, а самса. До речі, дуже смачненька, мені сподобалось. З фаршем. О, клас. І з овочами. Але Нікуся прийде, треба буде її чимось кормити, якщо вона не поїсть в KFC. Подивимось. Так що побігла, прийду з магазину, покажу вам, що купила. Чухаються дві. Так, треба оце поприбирати. Ой, тому що так-то вони, собаки, не застрибують на диван, коли немає цього килимка. Але хто їх знає? Якщо запригнуть, і Буся гризе. А ці зарядки полюбляє гризти. А провода всі. Тетя Буся гамнюся. Ой, Боже, як зустріли мене сьогодні. Як же ж вони мене сьогодні зустріли? А, хто не знає, то я їх лишала, ми їх лишали у Юриних батьків на декілька днів. Вчора думала їх забрати, але Юра щось там працював, а я ходила по магазинах. Теж була дуже зайнята, а ввечері вже не стала за ними йти. Сходила в магазин, благо Юра якраз зустрів мене і допоміг занести сумку. Думала, нічого такого брати не буду. Юра каже, як ти будеш купляти картоплю, ну не купляй, я куплю. Я кажу, то я пару штучок візьму тільки на суп. Я таки взяла пару картоплин на суп, але все одно така торба важкенька, то благо Юра мене зустрів і заніс сумки. А взяла лохину в цьому в АТБ я ходила. А щось вона по 140 гривень. Якось була навіть по 120, але по 140 це не по 900. Взяла ось таких два латочки.
Нікусі для зору. Корисно. Лохина, потім сечовиця. Вчора були з мамою в Сільпо, то сечовиця там коштувала 119 гривень. Теж, я думаю, грам 500, але вона в такій пластиковій баночці за 119 гривень. Я думаю, я краще піду куплю в АТБ за 51, теж пів кіла. Це для супчика. Потім томатну пасту ось таку. Взяла насіння біле, гарбузове, смажене, підсолене. Були на дні народження і приїжджали знайомі наших друзів і привезли насіння. Тільки я не пам'ятаю, такої фірми чи ні. Я скуштувала, мені сподобалось. Думаю, що це ми тільки купляємо чорне насіння, да, соняшникове. Треба таке більш корисне. Взяла. Потім фарш взяла, тут його трошки, взяла зі знижкою 81 гривня. Коштував щось там більше, не пам'ятаю вже скільки воно коштувало. А хочу сьогодні зробити пасту, типу болоньєзе, тому і взяла томатну пасту, ще цибульку, моркву підсмажу з фаршем, відварю макарошки. Має бути смачно, тому що Нікуся казала: мама, ти вже давно не робила такі макарошки, треба зробити. Потім взяла кисломолочний сир Молокія, 5% теж був зі знижкою. Потім за 112 гривень взяла Пантін бальзам, кондиціонер, бальзам-ополіскувач. У нас вже з Нікусею закінчується. Взяла. Потім пшоно взяла. Пшонну кашу ми не їмо, це я не для цього. Ну, видивилась рецепт цей. Зайшла, побачила в дівчини з України, вона блогер. І в неї вона вилікувалась від хронічного циститу пшоном. Теж буду так, ну, спробую. Там таку суміш треба заварювати. Подивимось. Я вже все пробувала, у лікаря була, постійно п'ю антибіотики, постійно п'ю урофуромак, тому <laughs> вирішила спробувати пшоно. Не знаю, а вдруг тій дівчині допомогло. Може, і мені допоможе. Не знаю.
Так, потім взяла такі Baby Bell сирочки, теж були зі знижкою. Взяла, десь було тут 4 штучки. Да, є 4 штучки, Нікуся дуже любить їх. Потім взяла Нікусі кефірчик, ввечері їй даю пити. Ну і, як я вам і казала, картоплі 5 штучок взяла. Але крупа, ну це пшоно, скільки його тут, кіло, потім сечовиця кіло. Ну і так воно набралось, набралось і ці макарошки я вам не показувала. В АТБ теж взяла. Вже не стала в Італійську заходити. Ну, і хоча б могла б вже ще й встигнути, бо він до 8 працював, а я думаю, якщо я там не куплю, а в мене були. Нічого, у мене теж такої ж фірми, тільки такі бантики. А я, мабуть, ось таку павутинку відварю, якщо мені вистачить. Взагалі я люблю ось таку пасту. Зара називається. Але за ними треба в метро їхати. А за одною пастою в метро їхати нема дурних. Так що передягаюся і буду готувати вечерю. Так, зараз буду варити чечевічний суп-пюре, але в мене туди входить не тільки сечовиця. Нарізала цибулю, потім картоплю почистила, замочила трошечки. Тут дістала, в мене були замороджені ці овочі, цвітна капуста, брокколі, морква. Трошки хочу, щоб розмерзлися. І трошечки додам кабачка. Десь ось так, для смаку. Буду варити в невеликій кастрюльці, тому що, ну, як на мене, взагалі всі супи, якщо їх багато, воно швидко набридає і потім їх ніхто не доїдає. У мене ще стоїть там десь на одну тарілку зеленого борщу. Нікуся його вже не хоче їсти, а ось такий супчик залюбки їсть. Я вже, здається, казала, що чому мені подобається сечовичний суп-пюре, тому що я можу накидати туди будь-що. Наприклад, Ніка в мене не їсть цвітну капусту, брокколі вона не їсть, кабачок вона не їсть. І ще мені подобається суп цей пюре, коли додаю перчик солодкий, болгарський цей. Але в мене його нема, тому буду варити без нього. Але так теж буде дуже смачно і ситно. Ще можна зробити сухарики, піджарити в духовці, але я не знаю, чи в мене Ну, чи немає бажання. <laughs> Може зроблю, може не зроблю, подивимось, тому що зараз вже перша година дня, сьогодні проснулися пізно, і мені ще треба встигнути на корекцію вій. Все ось так потрошки тушкую всі овочі. Ще додала ось таку паприку солодку мелену, так як в мене свіжої нема, але якщо є свіжа і ось така приправка, то я додаю завжди. Вона і смак такий гарненький робить. Смачно виходить. Зараз це все трошки протушкую, прямо тако в кастрюльці. І додам цю сечовицю і залью водичкою. Воно прокипить, все гарненько розвариться, і потім я буду блендерити. Але, знаєте, це називається сечовичний суп-пюре, але стільки овочів тут, ну, взагалі, я вважаю, дуже-дуже класно. Можна все так сховати. Наприклад, якщо дитина ось цього не любить, потім переблендерити, і воно навіть не почувствується, не відчується там. Це дуже такий потаємний суп, але донька моя дуже любить. Вирішила все ж таки ще зробити сухарики, тако порізала міленько, і поставлю в духовочку. Бо, знаєте, виходить так, якщо не зроблю сухарі до суп-пюре, то буде так, що танцювала, танцювала та не вкланялась. Тому роблю і йду сушити коси. Зварила супчик, сухарики зробила, і ось так це буде виглядати. Смачного!
Дякую.
Як же вони задовбали вже, це якийсь жах. Так, знову я до вас зі своєю готовкою. Вирішила приготувати новий для себе рецепт. Значить, взяла куряче філе, порізала ось на такі стейки, трошки відбила, потім посолила і поперчила. А зараз готую начинку. Тут в мене цибулька. Цибульку я взяла синю і морква. І все це обсмажую до готовності, щоб м'якенька була цибулька і м'якенька морква. Далі покажу, що буду робити. Потім в ось цю підсмажку додаю натерту моцареллу і ось такий, ну, будь-який крем-сир. І все це гарненько треба перемішати.
Потім беру ось цю суміш і викладаю на куряче філе, яке я вже відбила, я вам казала, посолила, поперчила і викладаю, і тако трошки, ну, розмазую по всьому філе. Ось так виклала. І тепер скручую у рулетики. Ось такі. А ці рулетики потім буду викладати в форму для запікання. Ну, я думаю, треба брати формочку таку, яка вам буде зручна. Ось тако. Завертаємо. Я вже в очікуванні, яка це буде смакота. Але далі покажу, що треба робити. Ось такі рулетики вийшли. Тепер треба зробити заливку. Знов ж таки, потерла моцареллу, додам ось цей крем-сир і на цю масу візьму, мабуть, 2 яйця. Змішаю і залью. Дивіться, яка краса вже виходить. За рахунок того, що яйця домашні, там такий жовтий-жовтий жовток, дуже гарненько. Так, і відправляю в духовку. Ставлю духовку на 180 градусів, ну і до готовності десь, думаю, хвилин 40 буде готуватися. Але це не точно, може і годинка. Подивимось. Так, готові рулетики. Дивіться, як смачно виглядає. Сирочок підпалився, а аромат бомбезний. Зараз дістану, покажу, як в розрізі виглядає. Ну і ще й салатик зробили. А Буся все чухається. Чухно. Так, а ну дивимось, як воно в розрізі. Пропеклося. Ну, гарненько теж виглядає, да?
Так.
Давай будемо куштувати.
Які бралися списки, да, люди подавалися в Дію, і потім, коли пройшла програма, роздали гроші, почалася верифікація.
Так, і я зараз куштую. Юра каже, що йому смачно.
І подивилися на списки, хто отримав гроші, і списки тих, хто працює на державні установи. Тобто державні ж установи знають своїх співробітників.
Угу.
І так само там Міністерство освіти, да, воно пише на свої установи, да, і каже: дивіться, у вас от такі робітники, ми знаємо, що вони отримали гроші, які призначалися до приватного сектору, тому, будь ласка, ви поверніть.
Дуже смачно. І гаряча. І курка така не суха виходить. Навіть то, що це філешка. Так що, друзі, рекомендую.
І я кажу, люди справді повертають гроші.
Легко і смачно.